Звільняти чиновників, які блокують процес добровільного об'єднання громад, закликав народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Він зауважив, що за два роки, відколи парламент ухвалив закон про децентралізацію, уже чотири сотні громад встигли об'єднатись. У той же час є чиновники, котрі цей закон трактують по-своєму і тим самим чинять перепони громадам добровольців. Мова йде наразі про Київщину, заявив Юрій Дерев'янко. З його слів, місцеві чиновники наполягають, що потрібно приєднуватися до великих міст, де мінімум чверть мільйона населення, і тим самим розчинити ці громади в агломерації. Тож політик закликав звільняти посадовців, які блокують процес добровільного об'єднання громад.
Це неприпустимо, коли чиновники з одного боку віддають честь пану Гройсману, пану Президенту, виконуючи їхні реформи, а з іншого боку тримають ці громади на гальмі, роблячи все для того, щоб, мабуть, досягати своїх корупційних і інших приватних інтересів, зокрема стосовно землі, зокрема стосовно переведення сільськогосподарських земель у землі будівництва і все інше. Я вимагаю звільняти таких чиновників, звільняти всіх, хто готують їм такі матеріали, а тим громадам, яких блокують, звертатися до нас, до народних депутатів, і ми будемо разом перемагати і давати можливість таким громадам об'єднуватися.